Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, я вас вітаю в цьому репортажі славного міста Запоріжжя. Місто, яке стоїть твердо у цій війні, на жаль, платить, як і багато інших міст і сіл, вся наша Україна велику ціну за це. Ось фактично я знаходжуся на такій вражаючій алеї пам'яті, де наші герої дивляться на нас і питають, немовби питають, а що ти зробив сьогодні для перемоги? Так вийшло, що якраз на початок повномасштабного вторгнення я тут також перебував разом із нашим монашеством, яке мало прощу. Знаєте, якийсь символізм, що через три роки я сюди знову приїхав, в цей час, коли згадуємо початок повномасштабного вторгнення, і знову ж таки зняти відео про наше монашество, а саме конкретно про сестер чину Святого Василія Великого, які тут мають у Запоріжжі свій монастир і які якраз активно трудяться, щоби лікувати рани війни, щоби допомагати тим, хто постраждав, і е, фактично бути поруч, бути поруч, як подібно і наші військові капелани, так і наші сестри є поруч з тими, хто від війни постраждав і кому зараз є непросто. Сестро Лукію, розкажіть, будь ласка, куди ми їдемо, що це за райони, як часто ви там, власне, буваєте?
Ми їдемо до Оріхова і до села, яке поруч з Оріховим, Преображенка. Там, ну, лінія фронту, обстріли часто, але там є люди, які живуть, які не можуть залишити своїх домівок, які не мають куди виїхати, тож нам хочеться їх підтримувати. Їздимо, раніше вдавалося частіше, бо ми мали з чим більше, ну, якби щедріша була допомога. Зараз те, що можемо, час до часу їдемо. Насправді <laughs> такі події, як, як хтось приїжджає, це нас трохи стимулює теж повести, показати, щось привезти людям. Але насправді важливо навіть не так з того, що ми відчуваємо, що не так важливо, що там щось ми таке аж супер веземо, велике або якесь. Просто, що приїжджаємо і люди знають, що ми не забуваємо їх, що пам'ятаємо.
І це таке служіння, яке, я думаю, зараз дуже важливе, це підтримати одні одних, бути одні з одними, бо тільки так можна вистояти всі ці жахи, які там люди переживають.
Ще, сестро, скажіть, будь ласка, чи ви допомагаєте також нашим військовим?
Ми прийняли рішення перед зимою, що ми будемо допомагати військовим в першу чергу, тому що, ну, вони для нас пріоритетом. Вони стоять, ми цілі, так? Ну, бо завдяки їхні, їхнім стоянню ми є, залишаємося в Запоріжжі. Тож в більшості зараз, останній час, ну, може, не знаю, рік-півтора, може більше, пріоритетів у нас є військові. Отже, ми в'їжджаємо на цьому місці в Оріхівський район, і це лінія фронту. І тут ви бачите, це таке місце, де від початку війни, від початку, коли почали захищати Запорізьку землю, військові частини залишали тут свої прапори. І до цього часу це зросло в такий, ну, я знаю, ціле поле прапорів. Кожна частина, пантеон слави, та, кожна частина залишає тут свій прапор на знак того, що вони стоять, що захищають, що незламні воїни.
Пантеон слави, можна сказати, так.
Деякі залишають прапори тих бійців, які вже загинули, яких нема в житті, вже в живих, але вони тут у пам'яті залишаються.
Ага. Тобто в пам'ять про загиблих також є.
І таке місце.
Ага, бачимо тут також такий прапор, та.
Так, живі і, і, і померлі, вони тут.
Сьогодні ми знаходимося тут для того, щоб разом з італійськими волонтерами, які приїхали з міста Комо, організація називається «Frontiere di Pace», пограниччя миру, здійснити нашу міжнародну гуманітарну місію, відвідати людей в Оріховому і підтримати тих людей, які знаходяться саме на цій території. Веземо їм гуманітарну допомогу, продукти, засоби гігієни, ліки. І в такий спосіб проявляє італійський народ солідарність з українським народом.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, це неймовірно страшно і боляче.
Я не можу до цього звикнути. Кожен раз, коли я сюди їду, і боляче, і боляче, і боляче. Мої хороші, привіт, сонечко моє, привіт, мої зайчики, да, ай, зайчики мої маленькі, да, мої хороші, хороші. Я дома, я дома, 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 дома.
Зараз покажемо також, що є, власне, всередині в пакеті, які отримують як гуманітарну допомогу. Та, сестру, покажіть, будь ласка, що ви тут, власне, приготували людям.
Так, знаєте, що ми, ми таке саме найбільше, те, що за, є попит. Посуду мити, туалетний папір, зубна паста, щітка, для чоловіків бритвочки, для жінок прокладки, пральний порошок, гель до душу, шампунь. І ще ми маємо, а, мило рідке ще є тут.
Угу, угу.
І ще тут є образ... ми лишаємо їм молитовнички, щоб люди читали молитву.
Також допомога від італійців безпосередньо, від італійських волонтерів з Комо. А отак бачимо, що там є, власне, всередині. Фактично продуктовий набір, оскільки, власне, тут в Оріхові тільки на цьому можна і жити, бо нема де купити продуктів, фактично нічого вже тут не працює.
Живу в Оріхові з дев'яносто першого року. Раніше жила в цьому Оріхові моя матуся. З дев'яносто першого року працюю тут у школі, преподаю діткам, вже тридцять п'ять років вже вчителюю. Це тут будиночок тато мені побудував з мамочкою, так ми тут і проживаємо. Людей на вулиці нас залишилося більше трішки, ніж тридцять чоловік, хоча були повністю хати, була дуже дружна вулиця. А взагалі нас в Оріхові чоловік дев'ятсот залишилося. Виживають, люди живуть, тому що нема за що виїздити, дуже маленькі пенсії. Ну і багато, я живу, тому що допомагаю трішки людям з квартальним, роздаємо гуманітарку, декому поладнати кришу, декому ще щось допомогти. Так, бо хто гуманітарки привозить теж, працюємо, допомагаємо. А взагалі дуже багато тварин. Годуємо тварин, лікуємо, годуємо, прилаштовуємо. І таким чином дружненько живемо.
Добре, а скільки, скільки ви тварин опікуєтеся, з якою кількістю?
Ввечері, ну, тварину, <laughs> <laughs> Валерочка. Ну, за- зараз у мене десь приблизно біля двадцяти собак і більше шістдесяти котів.
А скажіть, от як зараз виглядає ваше життя? Чи ви весь час тут в Оріхові, чи ви продовжуєте вчителювати, чи їздите? Як от, власне, це у вас?
Е, Я продовжую жити вдома і їздити працювати на роботу, тому що моє життя не має сенсу без дітей. Я дуже люблю свою професію, дуже люблю своїх дітей. І, і повертаюся додому, тому що люблю й тварин. Тварини як діти. Їм треба теж допомога, вони так само люблять, так само чекають, що їм допоможуть, що їх не покинуть. А без роботи теж неможливо. Я ж їздю до діток, вчителюю, знову повертаюсь додому на ніч щось зробити. І на день їду в Таврійськ або в Запоріжжя проводити уроки, працювати. Базуємося ми в Запоріжжі, але дуже всі сподіваємося і мріємо повернутися в наше місто Оріхів. І дуже сподіваємося і просимо, <laughs> як закінчиться війна, чекаємо, щоб відбудували нашу школу і знову завирує щасливе дитяче життя, сміх в нашому Оріхові.
Чому все-таки ви не, не вийдете зовсім з Оріхова? Чому ви вирішили тут так залишитися до кінця і навіть в такий момент складний?
Ви, ви знаєте, дуже страшно повертатися сюди і дивитися на оцю руїни, на оцю розруху. І страшно й жити тут, тому що летить постійно, ви бачите, які побиті будинки, і арта, і каби, і все. Але більше, знаєте, хотілося виїхати. І пропонували мені цілий рік і діти, і знайомі, і рідні, що виїзд... треба виїздити. Але все-таки шкода, жаль, ну, це відчуття, оце, що ти тут потрібний, перемагає страх. І все рівно їдеш сюди, тому що ти порозумієш, що тут ти теж потрібний. Але вечорами Біблію читаємо по п'ятницям, збираємося, читаємо Біблію.
Молодці. Завтра, завтра п'ятниця.
Чи... Да, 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 да.
Ми вас будемо підтримувати, будемо про вас молитися, а ви тут бережіть себе, бережіть себе, уникайте різних небезпек, і хай Бог вам допомагає у цьому.
Ми збираємося і вранці, і ввечері, і сало Михайлович
Сало.
Ah, anche lardo, lardo che tagliano e utilizzano.
робить. <laughs> Да, да. Михайлович, да, пече нам сало, приносить.
Eh. A lui piace fare lardo, lui prepara lì lardo e quindi mangiano anche questo.
Да, да, да. І головне посмішка. Тому що коли приїжджаю, зразу дивляться, як все справи, добре, кажу добре, значить порядок.
È importante il sorriso. Quando io arrivo mi chiedono come vanno le cose, bene.
Зараз дуже е, страшно кругом, думаю, да? У вас теж там буває всього, да?
Mm.
Буває. Я думаю, людям зараз страшно в будь-якому місті, а не страшно там, де Христос.
Да.
За Христом.
Добре.
Всім бажаю бути християнами і держатися крепко за Христа.
Дякуємо за такі гарні слова, хай Бог і вам допомагає.
І вам дякуємо, що ви приїжджаєте, допомагаєте.
Я вам чесно скажу, що насправді оця доброта пані Наталії, яка допомагає і людям, і тваринам, і дітей вчить, і паралельно приїжджає і сюди, і поєднує своє життя і в Запоріжжі, це справді надихає. Просто позитив, незважаючи на страшні обставини війни. Тут ще є двоє старших людей, які лежачі. Забігаємо, щоб їх відвідати.
Помічники.
Та скільки?
Пам'ятаєте?
Більше восьмидесяти.
Вже не пам'ятаєте? Так?
Да.
Ви вже такий молодець?
Да.
Іван Гаврилович.
Дивіться, а тут кого ми знайшли? Кози. Ого. Кози тут живуть. Цікаво, чи господарі також лишилися. Чи тварини самі по собі. Красиві такі. Гарні, доглянуті, значить, напевно, хтось за ними дивиться. Привіт, коза.
Ні, ні, каже, як ви живете тут?
Ну, живемо тут, бачите, дрова пиляємо.
Ви сам тут один чи ще хтось є?
Да, жінка немає, бо жінка вмерла.
La moglie è morta, non c'è più nessuno e lui è rimasto qui da solo.
Виживайте? Я то подумала, не можна здатися.
Так, матушка, давайте тікати, тому що тут літають дрони.
І сонце, і сніг ми сьогодні бачили на Запоріжжі, і хотілося б почути також враження італійських волонтерів, які з нами їздили. Тож зараз з нами поспілкується Нікола.
Io sono qui come giornalista, ma anche come amico dei miei amici volontari, perché abbiamo capito che la gente in Ucraina sta soffrendo da tanti anni ormai, dal duemilaquattordici, in particolare negli ultimi tre anni, attende ciò che noi definiamo giustizia, ciò che noi definiamo il diritto ad essere liberi sulla propria terra, e quindi le mie impressioni sono quelle che trovo nei volti, negli occhi e nella voce delle persone che ci raccontano le loro storie.
Я тут як журналіст, але також як друг моїх друзів-волонтерів. Ми усвідомлюємо, що народ України страждає вже багато років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, а особливо в останні три роки. Люди чекають на те, що ми називаємо справедливістю, на своє право бути вільними у власній країні. І тому мої враження – це те, що я бачу в очах, чую в голосах і читаю в історіях людей, які діляться з нами своїм досвідом.
Скажіть, будь ласка, що мотивує вас приїжджати до України, долати такий непростий шлях в досить небезпечні місця, приїжджати і так багато разів, оскільки я знаю, що це вже понад тридцятий раз ваша волонтерська організація є тут в Україні під час війни?
La nostra motivazione principale è sicuramente stare con le persone e poi portare in Italia la loro voce.
Наша головна мета – бути поруч із людьми та передавати їхні голоси до Італії. Ми шукаємо правди, правди фактів, правди того, що ми бачимо, і правди, яку необхідно донести до тих, кому, можливо, через відстань важко зрозуміти українську реальність.
Quello che cerchiamo è la verità, la verità dei fatti, la verità di ciò che vediamo e la verità che dobbiamo riportare alle persone che magari in Italia fanno più fatica a comprendere a distanza.
У наших громадах в Італії є багато людей, які нам допомагають, але ще більше тих, хто потребує об'єктивної інформації та кращого розуміння ситуації.
Ci sono tante persone che ci aiutano nelle nostre comunità, ma tante altre hanno ancora necessità di essere informate e di essere informate sempre meglio.
Скажіть, а як сприймає зараз італійське суспільство війну в Україні? Чи помінялася, скажімо, за цих три роки думка людей щодо того, що в нас тут відбувається?
Questo è un compito molto importante perché riportare la voce delle persone che incontriamo ci permette da tre anni di sostenere le missioni umanitarie di Frontiere di Pace.
Це дуже важлива робота, адже передаючи голоси людей, яких ми зустрічаємо, ми змогли підтримувати гуманітарні місії протягом останніх трьох років.
Questo vuol dire che ha un successo, successo perché le persone che ci sostengono sono aumentate anni, non sono.
Це означає, що наша діяльність має сенс і приносить результати. Адже за цей час кількість людей, які нас підтримують, тільки зросла.
Noi chiediamo e la gente ci aiuta, noi raccontiamo e la gente ci ascolta.
Ми просимо, і нам допомагають. Ми розповідаємо, і нас слухають.
Abbiamo anche scritto un libro e ci sono molte realtà, istituzioni, comuni, scuole che ci accolgono per presentare le storie che raccontiamo.
Ми також написали книгу, і багато організацій, муніципалітетів, шкіл запрошують нас, щоб ділитися історіями, які вона містить.
Quindi è possibile cambiare l'opinione della gente, soprattutto è possibile cambiare l'opinione riportando testimonianze vere.
Саме так можна змінювати погляди людей, розповідаючи правду.
Тут був, чекайте, я заскоро повернула. Тут був пункт незламності довший час. Сюди приїжджали отці, привозили, ото твоє якраз був пункт незламності. І тут пралися, милися, годувалися, і з Оріхова люди, і військові. І тут було так багато пральні машини обладнані, таке ідеально. І потім прильот один, другий. Люди загинули всередині, і так вже досі не, не, не функціонує. Та, та, то кожного разу щось, ну якби одне або друге, або третє нищиться. І ти ніколи не знаєш, коли буде, ну, твоя хата, де ти тут ще живеш. А ці, бачите, це від цих, яка то сила сильно руйнівна, від е, взривів, воно зриває асфальт. А то церква наша. Це центр міста. Тут, тут був прильот, величезна яма, там всі труби порвало.
È una città fantasma ormai, sono rimasti un migliaio di abitanti.
Просто місто, місто привид, фактично, та, на жаль.
Та він якраз каже про це.
Угу.
Центр міста Оріхова, страхітливі обриси війни. Дуже все поруйновано.
Яким хлопчина, сімнадцять років, він з нашої молоді, то він живе в цьому будинку на котрійсь з поверхів. І як ми їдемо сюди, то йому завжди хочеться побачити свій дім. Але я думаю, в нього в пам'яті той дім, який він залишав, а не той такий, який зараз. І кожного разу, як, як ми приїжджаємо сюди, в Оріхів чи в Преображенку, ми кожного разу бачимо нові руйнування. Отже, кожного разу щось стається, якісь прильоти, і, і нищиться, і нищиться.
Сестро, також я бачу, ви заходили до старшого чоловіка, який вже старенький, хворий, лежить, не встає. Про що з ним говорили і, можливо, про щось домовилися?
Він спочатку запитався, хто це та є, що так якби не бачить добре. Я сказала, що монахиня Запоріжжя приїхала, він розплакався. І ця жінка каже, ну ось до тебе приїхали, скільки уваги тобі. І казав, що є в нього родина, іноді приїжджають, але так, він до половини спаралізований, ходющий, приходющий, і розплакався, мало що міг сказати нам. Але ми домовилися про те, що може би священника до нього привезти.
Я Білик Ольга Владиславівна, місцева вчителька.
О, нам сьогодні везе на вчителів, то файно.
Да.
Та, дивіться, розкажіть, як воно виглядає у вас тут життя зараз в селі Преображенка?
Дуже складно виглядає. Кожну ніч у нас обстріли, та й днем буває. Саме страшне це коли каби летять. Ось у нас тринадцятого лютого було прильот шести кабів. Пошкоджена була моя хата, сина, багатьох людей. А одним людям взагалі попало прямо в хату. Все розвалило. У нас в селі після цього обстрілу загинуло двоє людей. Чоловік і жінка, сорок вісім і п'ятдесят три роки.
О, так що це так у нас, так ми живемо. Виїжджати нікуди не хочемо, надіємося на наше З С У, віримо хлопцям, що буде за перемога за нами.
Як давно ви знаєте сестру Лукію, як вона до вас часто приїжджає чи не часто?
Е, З літа ще її знаю. От вона часто приїжджає і привозить нам, мені головне, привозить парафін. Я з сином, з дочкою, всі разом ми робимо окопні свічки для наших солдатів. От Лукія привозила ще і хлопцям теплий одяг, вони були дуже задоволені. А ми робили свічки, а от, ну, також їм привозила на моючі всі які средства, да, шампуні, таке все.
Така штука цікава є. От коли їду в Оріхів, коли зустрічаюся з Наталею, з пані Олею, з тими людьми, які там живуть, бачу їхню радість від життя, бачу їхню, я не знаю, їхню от, от життєвість, таку повноту життя, набираюся цього собі і вертаюся натхненна, що вау, якщо вони, то я теж можу. Якби це, це воно таке якесь, я не знаю, надихає, надихає служити, бути з цими людьми. І слава Богу за кожного, хто, хто стоїть, хто витривалий, хто так само з військовими буває, зустрічаєшся, бачиш їхню втому, їхнє виснаження, але бачиш, що стоять, і ти вчишся від них, набираєшся від них от сили стояти, не здатися, так, не знеохотитися, продовжувати вірити. Я думаю, що ну, Бог веде нас через ці, ці випробування, щоб ми зросли в ньому, в доброму, в доброті, в, не знаю, в співчутливості, в єдності, в солідарності одні з одними.